Яку проблему або яке питання вам потрібно вирішити? Четвірка жезлів перевернута. Які справи у вас ще не завершені, і вам їх потрібно допрацювати, але е, не поспішати, тому що ви можете припуститися певних помилок. Вам може заважати якесь, або якісь лінощі, або ваша незібраність. Можливо, у вас є розчарування у партнерстві, або в когось вже прийшов час вирішити проблеми із своїм майном. Ну, загалом, те, що ви будете робити, у вас воно взагалі не підпадає ні під які гарантії, а це все буде залежати від того, що ну, при певних таких необхідних моментах ви будете, будуть виникати якісь перепони у вас, але вони вже на якійсь стадії завершення. Тобто у вас те, що було не гаразд у сім'ї, у родині, у робочих питаннях, що стосувалося ваших фінансів, оце все вже прийшов час вирішити. Ну, які б там проблеми у вас не виникали, вам уже загалом потрібно від, жити так, щоб ви не розраховували на якісь благосприятливі обставини, а самі вже починали діяти, тому що наразі вам не вистачає чіткої організації, якогось впорядкування в ваших справах. Також ви можете отримати результат, якщо будете поспішати, але він вам не принесе радості. Для відпочинку у вас поки що час не прийшов. Вам потрібно прикладати зусилля, тому що у вас є така велика вирогідність того, що ви можете піти на поводу у своїх бажань. І це може привести вас або до лінощів, або небажання щось робити, або змінювати. Але вам вже прийшов час змінити все, що стосується партнерських стосунків, вашого дому, вашої роботи, вашої родини. Тому е, вам потрібно вже внести якісь корективи у ваші плани і починати діяти. Бездіяльність ніколи не приводить ні до чого. Головне, не поспішайте з рішеннями. Рішення повинні бути виважені, і вся ситуація має бути під вашим контролем. Це був у нас перший варіант. Другий варіант, вам що потрібно? <clears throat> Сімка пентаклів говорить про те, що вам потрібно вже якось вийти із якогось такого стану, коли вам нудно, або ви живете з тим,